100% в небо бажає потрапити і столична молодь адвентистів. Такою гучною назвою організатори привертали увагу учасників та гостей молодіжного музичного фестивалю, що відбувся з 5 по 7 червня у Лівобережному духовному центрі міста Києва.
Мы проводим фестиваль молодежного творчества, где молодежь реализовывает себя, при этом прославляя Бога, возвращая Ему те дары, которые они получили от Него.
Учасники стверджують, що Бог подарував їм безмежну кількість талантів, якими вони не можуть не ділитися з оточуючими. І на цьому фестивалі сконцентрували свої музичні, поетичні та акторські таланти.
Ми старались підбирати такі твори, такі пісні, вірші, сценки, які б дійсно могли прославити Небесного Батька на всі 100%. І щоб вони звучали від щирих сердець і радісно, і з всією повнотою.
Музичні керівники та богослови зазначили, що за останні декілька років музика в християнстві, зокрема у церкві адвентистів, змінилася. З'явилося більше професійних виконавців, авторських пісень та живої музики, а жанрове різноманіття зверне увагу навіть досвідчених музикантів.
Время идет, и музыка меняется, меняется мода, меняется одежда, появляются какие-то новые музыкальные инструменты, новые жанры, вспоминаются старые на новый лад.
Музика своїм корінням сягає Едему, і тут на землі ні на мить не замовкає. У біблійному тексті музикування згадується більше 800 разів, і найбільша книга Біблії «Псалми» присвячена цій темі.
Всім відомий такий виконавець музичний, як Давид. І він своїм співом, своїми псалмами прославляв Бога. І він виконував музику для слави Божої. Багато було також музичного служіння, ми знаємо, в Ізраїлі, коли збиралися левити і великим хором прославляли Бога.
Священнослужителі кажуть, що не буває духовно нейтральної музики. Кожна пісня чи то музичний твір або вивищує наше єство, або руйнує внутрішній світ. Тому застерігають з обережністю ставитися до будь-якого музичного твору. А науковці радять слухати спокійну, врівноважену музику з обов'язковою гармонією мелодії, ритму та змісту.
Иисус, моя ты надежда, среди тысячи невзгод, я войду с тобой неизменно в тот город.